Незавидне майбутнє під їхнім урядуванням. Є так багато питань, на які не дає відповіді ця влада. Як нам прогодувати свої родини? Де брати гроші на оплату комунальних послуг? Як ми маємо зігрівати свої будинки і наші сім'ї цієї зими? Правда полягає в тому, що уряд знає, бідність і страждання стануть ще важчими, але вони поки не говорять про це громадянам. Вони скажуть це нам тільки після виборів. Недолуге керівництво та неефективна політика тягнуть країну до економічної прірви. Фіскальне положення України буде істотно погіршуватися. Держборг України сягне майже 70% ВВП цього року і 75% наступного року. Основне питання, яке задають інвестори, коли Україна буде змушена реструктурувати чи перепрофілювати існуючий зовнішній борг? Питання, чи станеться це, вже не стоїть. Наші поточні прогнози і продовження невизначеності щодо конфлікту в східній Україні, що триває, піднімають питання про те, чи може країна повернутися на шлях до керованого боргу без реструктуризації. За нашими прогнозами, обслуговування боргу України зросте з приблизно 3% від ВВП в 2013 році до 5-6% в 2014-2015 роках. Водночас рівень боргу збільшиться з 40% в 2013 році до 70% в 2014 році і 77% в 2015 році. У чому полягає їхній план? План у них є. Вони вже розпочали переговори з міжнародними кредитними організаціями, такими як МВФ, щоб до кінця року отримати нові кредити на мільярди доларів. У цьому і полягає їхня таємна угода, покликана вгамувати їх жадібність і компенсувати невдалу економічну політику, яка призводить українські родини до зубожіння. МВФ та західні країни планують надати цій владі великі кредити, які ця влада направить на особисті програми, що не мають нічого спільного з відновленням і підйомом зруйнованого Південного Сходу. Як відомо, нічого не дається безкоштовно. В обмін на кредити нинішньому керівництву доведеться погодитися на умови, що зруйнують суспільний договір уряду і народу України.